В попередньому відео було видно мій позор на шкірі. Позор, тому що такі яскраві веснянки з'явилися в результаті того, що я один раз не скористувалася SPF кремом. Шкіра потерпала. І було дуже багато різних пігментних плям плюс веснянок. Що я зробила? Пішла, звісно, до косметолога, щоб їх зараз позбутися, я хотіла чарівну таблеточку. <laughs> Не допомогла за один раз. Я думаю, що робити? До косметолога часто ходити я не хочу, тому що я сам собі косметолог вдома. Я взяла ефірну олійку апельсину і використовувала її у масажах або на маски. Що вийшло? Ось що вийшло. Веснянки є? Ну, звісно, вони трішечки є, генетику не страшно. Пігментні плями? Ні, немає. Все пройшло. Тому, хто хоче відбілити шкіру, хто хоче позбутися певних пігментних плям, у кого немає ніяких конфліктів з апельсинами, я рекомендую, пробуй. А ще класний запах. І у мене, до речі, від учора до цих пір м'ягенька шкіра. А чому м'ягенька? Тому що вчора я використовувала ефірні олійку апельсину і робила для себе масажик.